Друзі, вітаю! З вами адвокат Павло Белінський. Останнім часом виникає багато питань, що пов'язані із прийняттям спадщини. Люди питають, які зміни відбулись в умовах воєнного стану. На що слід звернути увагу? Якщо раніше заяву про прийняття спадщини необхідно було подати нотаріусу протягом 6 місяців за місцем відкриття спадщини, тобто за місцем реєстрації спадкодавця або місцезнаходженням його нерухомого майна, то сьогодні, в умовах воєнного стану, заяву про прийняття спадщини можна подати будь-якому нотаріусу України, незалежно від місця відкриття спадщини. В умовах воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на 4 місяці. Спадкоємець має підготувати свідоцтво про смерть, паспорт або ID-картку, довідку про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податку, а також інші документи на підтвердження родинних стосунків, документи про право власності на майно спадкодавця, заповіт за наявності. Свідоцтво про спадщину видається після закінчення строку для прийняття спадщини. Якщо залишились питання, задавайте в коментарях до цього відео. З вами був адвокат Павло Белінський. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на сторінки в соцмережах. До нових зустрічей на каналі.